Топ п'ять запитань до розумної політики. Що відбувається у державі? Над чим працює Верховна Рада? Які зміни насуваються і як вони позначаться на нашому житті? Ви запитуєте, відповідають народні депутати від розумної політики. Починаємо.
Довіра до прем'єра падає не зовсім ви коректні, вона падає в цілому до державних інституцій. Прем'єр лише одна, один з гвинтиків цієї системи, а факторів багато. Це корупційні скандали, як правильно зазначили в Міністерстві оборони, це хабарі, це абсолютний непрофесіоналізм, це відсутність стратегії, це падіння економіки, це відсутність пільгових кредитів, це допом- відсутність допомоги бізнесу, це відсутність стратегії е- реінтеграції і повернення людей, і багато-багато інших важливих аспектів, якими мав займатися уряд, але, на жаль, не займається. Це абсолютно алогічність дій і невиконання своїх обіцянок. В якості прикладу можу провести те, про що обіцяв президент, особисто президент, про що обіцяв уряд, про що обіцяла монобільшість. Це зменшення податків до кінця війни і від, зменшення податків і з відміну всіх, відтермінування всіх перевірок до кінця війни, і плюс щонайменше один рік. Спочатку вони вносять законопроект вісімдесят чотири нуль один, після якого повертаються податки і повертається частина перевірок. Прем'єр виступає і каже, що більше жодних погіршень для українського бізнесу не буде. Все, далі працюємо так, як було обіцяно. Не проходить там два місяці, вноситься новий закон, голосується, і зараз вам повернули всі перевірки. І прем'єру варто було, якщо б в нього є совість, якщо в нього є політична відповідальність і взагалі відповідальність за свої слова, варто було б написати заяву. Він цього не зробив, тому що, мабуть, не відчуває такої відповідальності. Тому ми, якраз наш колега, ініціювали розумну, з розумною політикою, ініціювали, будемо ініціювати відставку прем'єра і його кабінету міністрів, тому що вони абсолютно не відповідають тим вимогам, які мають бути в Кабінеті міністрів України під час війни, в уряді держави, яка бореться за своє виживання, за свою незалежність і за нашу з вами перемогу. Тому це не лише корупція, але й абсолютний непрофесіоналізм людей, які сьогодні займають кабінети. Я тут не помиляюся, не працюють в цих кабінетах, а просто їх займають. Який би трьох міністрів ви звільнили найперше? Важке запитання, поясню чому. Мені набагато простіше назвати, ну я думаю, одного чи двох міністрів, яких я б, можливо, не звільнив. Але називати їх вам не буду, тому що якщо я їх зараз похвалю, завтра їх Офіс президента звільнить. Тому цього робити не буду. Хай хоча б один, два, одна-дві нормальні людини попрацюють ще в цьому уряді. Е, ну, хоч якась доля розуму там буде. Невеличка, але все ж таки. Хлопці дійсно дуже втомлені. Я багато з командою намагаюся їздити по фронту. Два рази на місяць ми там точно буваємо.
На різних напрямках з різними підрозділами спілкуємось. І я, я розумію, наскільки люди вже виснажені, наскільки їм важко. Але поміняти їх нема ким. Тому що за ці майже два роки не була вибудована система ротації, не була вибудована система резерву. Всі були сконцентровані на закупівлі яєць по сімнадцять гривень, на вибудовуванні корупційних схем, на розбазарюванні державних е- грошей, а не на тому, щоб забезпечити економічну стабільність в державі і таким чином підсилити фронт, ні на тому, щоб створити зрозумілу, прозору, адекватну систему ротації, систему поповнення особистим складом, забезпечення Збройних сил України, відносин, моральних, моральної стабільності в Зе Се У тощо. І я розумію, сьогодні дуже популярна теза, що треба провести демобілізацію через півтора роки. Але об'єктивно, навіть хлопці, які дуже стомилися, які там, буває таке, кажуть, коли ж в нас відпустять, а потім приходить наступна хвилина, вони кажуть, а ми розуміємо, що нас міняти нема на кого. І е, ніхто крім нас. Це да, але ми з вами повинні розуміти, що це не лише їх війна, це наша спільна війна. І це буде наша або спільна перемога, або спільна поразка всієї країни. І тих, хто стоїть на фронті, і тих, хто сьогодні знаходиться в тилу. Тому що зараз дуже часто починаєш спостерігати, що для багатьох війна завершилась. А це не так. І головне, щоб про це пам'ятали люди. І дуже прикро, що про це не пам'ятає влада. Мене теж бентежить, коли люди не ходять на свою роботу. Я багато разів в стінах Ради казав про те, що ну, це ненормально, коли хлопці, дівчата на фронті воюють, а ви не можете посидіти там п'ять, шість, сім, вісім, а іноді дванадцять. Один раз за всю війну вони посиділи дванадцять годин, так волали, потім весь Фейсбук був червоний, розповідаючи про те, що Разумков змусив їх попрацювати. Але питання не в кількості, питання в якості. Я не буду займатися популізмом, зараз ви не зменшите кількість депутатів. Я особисто завжди підтримував ще з дев'ятнадцятого року, підтримував ідею зменшення кількості до трьохсот, але, на жаль, цього не було проголосовано і цього в цій каденції проголосовано не буде. Але питання в іншому, питання в тому, як ці депутати, які навіть і не ходять до зали, ставляться до, до виконання своїх обов'язків. Вони не лише вас не поважають, вони не поважають е, людей, які їх обирали в раду, вони не поважають тих, хто платить їм зарплату. Вони не поважають свою відповідальність перед українським народом. Просто наступного разу, коли ви підете на вибори, як казав президент, думайте. Це ключове, що я можу порадити вам, та й, мабуть, і собі. Президент несе відповідальність за все.
Він голова держави. Зараз ще він верховний головнокомандувач. Це по Конституції. А по факту Офіс президента сьогодні монополізував абсолютно всю владу. Сьогодні немає Верховної Ради України, там немає абсолютно механізмів впливу на прийняття рішень. Сьогодні немає Кабінету міністрів України, є виключно Офіс президента. Тому що все, тому все, що не відбувається в державі, це її зона відповідальності. Це не добре, не погано, це та реальність, в якій ми з вами живемо. Те, що вкрали, і те, що за це ніхто не поніс покарання, ну, такий красномовний факт, який, я думаю, що не потребує жодних пояснень. Ви люди розумні, і я впевнений, що бачите, що відбувається в державі. Ви перерахували там про сорок два мільярди, а я можу вам нагадати ще куртки зимові, які були літніми. Я можу пригадати снаряди, які закуповувались у фірм прокладок, і нічого сюди більше не приїхали. І багато інших речей, яких ми ще сьогодні в публічній площині навіть не бачили. Але я впевнений, що побачимо, і я впевнений, що за це треба буде нести відповідальність.
Друзі, підписуйтесь на наш YouTube-канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Надсилайте свої запитання до «Розумної політики» на пошту, яка вказана в описі до цього відео.